Всім привіт! Мене звати Алла Романюк, я із Києва. І сьогодні ми з вами будемо знову ж таки дивитись чергову посилку. Як ви бачите по такій типовій червоній коробці, це посилка із фетровими наборами від магазину Merrystockings. Ми нещодавно отримали цю посилку, магазин відправляє дуже швидко. І дівчата, знову ж таки, є і новенькі, і ті, хто вже зі мною замовляв, знову ж таки попросили замовити у цьому магазині. І ось тут у нас приїхали 5, здається, має бути наборів. І ось, як ви бачите, Merrystockings відправляє іншою поштою, ось це UPS, не UPS, UPSP, здається, в них є, ну, в них якась своя спеціальна, мабуть, ну, є, мабуть, декілька пошт. І ось якщо ми замовляємо на якусь суму, то нам відправляється по Америці безкоштовно. Але ось коробка у Merrystockings я вже важила, і колись вона важить приблизно 250 грам, і ми ось так переплачуємо частенько за перехід оцих 1,5 кілограма. Але тут яка була особливість в тому, що магазин надає знижку, і в мене є вже персональна знижка за те, що я там часто купую. І я хотіла скористатися обома знижками, і я вибрала магазину, а потім ще додала свою знижку, і магазин там автоматично вибрав нижчу знижку. Ну, ми не дуже багато втратили, але я тепер маю досвід того, що дві знижки одночасно не приймаються, тобто потрібно вибирати та, яка більша. Ну, там не дуже багато вийшло по цьому, ну, втратили, але все одно трохи, ну, це досвід, знову ж таки, що можна було б дешевше. Але також, знову ж таки, я скористалася знижкою, саме яку надає 20% Нова пошта. Ну, тобто я завжди стараюсь так потрапити на доставку, тому що все-таки, ну, це кошти, тепер все-таки, ну, краще ж купувати. Ну, мало того, що ми зекономили на знижці від магазину, але також ми, ну, зекономили ще й на доставці, тож, ну, завжди приємно отримати менше, тому що курс долара високий досить таки. Ну і що ми тут замовили, я вам зараз відкрию і покажу. Як ви бачите, у нас знову ж таки каталог. Думаю, що це такий же, як був. Я просила, щоб нам знову поставили цей каталог, поклали. Тож, ну, я не знаю, зараз подивимося, якщо він такий старий, то я вам не показуватиму. Якщо щось новіше, можливо, вже є новіше, я вже, чесно кажучи, не пам'ятаю, який був старий, але ми зараз я відкрию, ну, щоб вона не стояла така велика ця коробка, і показуватиму вам послідовно.
Так ось, дивимося, що ми з дівчатами замовили. Як ви пам'ятаєте, ось оцей чобіток, він у минулій посилці зробив такий фурор, і я їх замовляла уже як мінімум 3, ну, тобто собі і ще кільком людям. І, як ви розумієте, у нас їх тепер, мабуть, уже 5, або п'ятий, або шостий я замовила. Тобто це двоє різних людей замовили ці чобітки. Вони мені також дуже подобаються. Ось тут багато таких цікавих, ніхто ще жодних їх не зробив, але навіть зовні він подобається. Як правило, завжди прев'ю гірше, ніж результат, який ми отримаємо. Тобто він і так гарненький, а я думаю, що коли ми їх зробимо, то вони будуть ще кращими. Тут дуже багато фетру, дуже багато, він товстенький, він або він товстенький, або він просто його багато, більше. Ну, коли, якщо зрівнювати з буцилою, то вони завжди у нас ці більше важать. Якщо в середньому буциловський фетровий набір коштує, ой, важить десь порядка 250 грам, то ось ці важать десь порядка 275-280. Чому так розказую? Тому що ми ж отримуємо із цією кратно 500 грам, і ось у нас завжди ось ці декілька 10-20 грам нам тягнуть доставку. Як ви бачите, тут дуже багато цього бісеру і склярусу, і цих леліток, тож він має бути цей дуже блискучий. Блискучими мають бути. Тут також дуже велике пакування. Це саме чому ми замовляємо саме тут, тому що це виробництво саме Merrystockings. І от я вам розповідала, хто не пам'ятає, що ці чобітки буцили можна придбати в багатьох місцях, ну, кількох магазинів і також на тому ж eBay, а ось Merrystockings я жодного разу не бачила, крім Etsy, я не бачила, що в них є ще десь магазин або десь вони продаються. Не знаю чому. Тож ми отримали ось таких два чобітка, і, як ви розумієте, і також ми отримали до них ось ці дзвоники, ну, тобто парні. Merrystockings рідше випускає парні набори, Bucilla дуже часто випускає саме набори, ну, тобто декілька варіантів, серію, як правило, чобіток і іграшки до нього, а Mary Stockins, ну, і крім цього може бути і спідничка, і ще окрема об'ємна іграшка, а ось Merrystockings якось це менше буває. Ну, взагалі, вони простіші, на мій погляд, Merrystockings, але Я не впевнена, що в них є ще якісь, крім, ну, оця серія, в них якось дві. Ну, принаймні, я не бачила. Тож у нас, ось, як ви бачите, тут також, ну, вони однакові майже, лише тут різниця в тому, що тут більше червоного і немає зовсім білого, а лише жовтий фетр. Тобто тут саме лише іграшки, вони на жовтому фетрі. У мене такого набору нема, хоча я також про нього думаю, чи придбати, чи не придбати, але поки що ми ось так, не видно вам так, ну, нехай буде, ну, десь тут нехай лежать. Ось. І що у нас також, це все не мої набори, і ось вперше також дивилась довго на цього Санту, але він дуже гарний, він дуже великий, але він трохи дороговатий. Поки що я не купила. Ну, відносно дороговатий, тому що якщо купувати буциловські ці набори в Україні, то вони значно дорожчі, ніж купувати самому, навіть із доставкою. Тож це саме буциловський Санта, і це окрема іграшка. Я думаю, що це на двері. Санта, який несе іграшки, і він дуже великий. В нього 52 см розмір і, ну, 37 на 52, тобто він більший, ніж чобіток, ну, значно більший, і, мабуть, ну, тому й дорожчий, звичайно. Гарненький він такий. Думаю, що тут не дуже багато такої роботи, тому що великі деталі. Ну, звичайно, все одно тут щось буде, і ті ж лелітки, але із-за того, що в нього об'єм великий, але деталі дуже величезні, тож я думаю, що його можна брати навіть новачку, хоча б, ну, тут сама проблема буде в тому, ну не проблема, а час займатиме саме ця обшивка. Але дивіться, який він гарненький тут, і такий гарний в нього цей кожушок, і що складається з фетру небагато, бачите, тому що я так і, як я і розумію, що деталі дуже великі, навіть дивіться, яке обличчя завелике буде, крім того, ще ж і ці будуть різні, ну, такі, ну, не, я думаю, що він не складний цей, це деталь, ну, такі от саме такі, вони вішають або на двері, або десь складають ось такого цього Санту. І це, до речі, також із новинок 23-го року. Як правило, я вам розповідала, що вони пишуть рік, приходить, так, оце що в нас таке розірвалось трошки. А, ну воно не розірвалось, чи трішечки так, тобто воно не пошкоджене. Тобто вони пишуть рік, ну, виходить рік, вони пишуть раніше, а виходить потім воно пізніше. Тобто це рік розробки, мабуть, що, тобто він, ну, Ну, принаймні він минулого року, точно не пізніше. 23-й рік, але не написано місяць. І мій набір. Мій набір — це той, про того, кого я вам розповідала, про цього ведмедика. Я все-таки вирішила його взяти, тому що я бачила саме його не ось фото, а саме ну, краще фото відшиву, оцей ведмедик Теді. Це, мені здається, перевипуск. Хоча це 19-й рік написано, але, скоріш за все, що він видавався колись ще, коли Bucilla не була оцим плейдом, а коли вона була ну, окремим. Тобто це, мені здається, що це перевипуск дуже старого видання. Ну, навіть і цей ведмедик, він виглядає як старовинна ця іграшка. Ці, ну, він Теді, не Теді, таке написано Теді, але зараз Теді вони якісь більш ну, іншого трішечки плану. Ну, він не типовий Теді, <laughs> якщо так взяти, якщо ми дивимося на ведмедиків цих, то ми одразу знаємо, які Теді, які ні. Ну, цей написано, що тут у нас? Ну, 19-й рік, і більше інформації написано на цьому. Ну, це із недорогих наборів оцей. І дивіться, як поганенько вони зараз їх ліплять. Ну, це ж в магазині, тобто дуже неохайна така якась зліпка ось тут. І, ну, фетру також багато, лелітки якісь тут такі, ну, так Bucilla і не перестала випускати. Бачите, так як вони так і не пакують окремими пакуночками. Отак, як вони робили, нічого не змінилось. Не знаю, чому фірма не прогресує у значенні тому, щоб пакувати більш, ну, якось, ну, правильно, вони не відмовляються від цього китайського бісеру, і це пакування, воно дуже незручне. Якби воно було все в кожному пакунку, а вони отак цими стрічками такими запаяними нарізають, ну, дуже незручно. Але що робити? Відносно досить таки недорого цей ведмедик коштує, і мені здається, що він буде дуже гарний. І тут таки, так, світлий, світло-коричневий, він світліший буде, ніж на цьому малюнку. Ну, от вирішила, я все думала купити мені, придбати мені от ведмедика, чи таки там ялинка у мене ще є в омріяному, але все-таки я ось більш стараюсь зараз, ну, вже прискіпливо відношусь до покупок, тобто не все підряд, а саме дуже перебираю. І вже перебірлива я в цих покупках, тому між ялинкою, великою ялинкою і ось цим ведмедиком я все-таки поки що придбала ведмедика, але я стараюсь купити саме раритетні, тому що все-таки, на мій погляд, раритетні ці набори, вони були цікавіші. Вони були, ну, ось в значенні тому, що вони були кращі. Раніше писали, хто автора, зараз не пишуть дизайнера, тобто, або якщо перевипуск вони роблять, то вони цікаві, а ось вони якісь зараз не такі, вони простіші, сучасні, ну це моя думка. І ось я дивлюся, зараз я вам покладу кудись оцього ведмедика, щоб він десь там був, ну хай буде Санта, бо він гарненький. Так, і ось я дивлюся, що каталог, ми минулий раз дивилися, але він якийсь новіший. Тобто, чи вони вже його переробили, також ми дивилися 24-го року, ну давайте погортаємо, на всякий випадок і цей погортаємо, сподіваюся, що вам видно. Так, ось такі, що у нас є, таблички. Такі, ну ось ціни, бачите, вони все пишуть, що це все нове. Ну, не знаю, наскільки воно нове, не дуже вони і нові, мені здається. Ну, це ті, що були, ось ці, так, щоб вам не блищало, не відблискувало. Ось ці, це нові або перевипуски. Ну, тобто старі або от класичні чобітки, до речі, ось оці, так вони і є. Перевипуски, тут вони пишуть лімітовані серії, які де були. Ну, погортаємо на всякий випадок, щоб, можливо, в минулий раз хто не бачив, то я вам покажу ось такі. І вони, до речі, деякі дуже швидко закінчуються. Не завжди є, потрібно чекати. Тобто я не знаю, як часто замовляють. Ну, ось оцей ще я хочу, ось оцей такий із цими іграшками новорічними, вони величезні. Я вже такий замовляла, але не собі. Ну, як бачите, не всі вони. От, наприклад, оцей Санта, він якийсь мені не подобається. Тобто не всі мені подобаються. Ось такий у мене є, ось оця пуансетія, також дуже гарний цей чобіток, я також його ще не зробила, не пуансетія, а дзвіночки. І ось ці пуансетії також дуже гарні. Це, мені здається, оцих пуансетій є декілька на зеленому фоні, на білому і ось на червоному. Вони такі досить гарненькі. Оце, мені здається, із нових. Я, принаймні, я не бачила, хоча я вже дуже відслідковую. Так, ось тут. Ну, ось оце такий типовий поцілунок десь є цього сніговичка, такий у Dimension, здається, є. Оцей, мені здається, новий також, ось оцей із сніговичком. Так, ну ці тут так ідуть, погортаємо ще. І тут я вам зараз покажу то, що я в минулому разі, минулий раз я вам сказала, трішечки неправильну інформацію дала. Так, ну це такі, які вже були. Зараз подивимося ще.
Також так, це ось ці були у нас чобітки. Ну, щось новіше, щось старіше. Ну, це в основному буциловські. Сам Merrystockings випускає досить таки мало, ну, відносно Bucilla, значно менший у них є асортимент. Так, це, бачите, це тільки половина каталогу. А ми ще все не додивилися. Так, ось оці в них є такі, ця мантель серія, чи ментел, як вона називається. І я вам зараз розповім, де я вам, якщо знайду, що я вам неправильно сказала. Це новорічні, бачите, в них така серія якась є ось у цих будиночків. Сільські будиночки такі, потім ось такі є потяги всякі. Ну, такі. Це вони якось почали розробляти не так давно, ну, або я їх не бачила. Ось оцей, от про що я вам минулий раз розповіла, що ось оцей, вони показали оцього зайчика і сказали, і там було написано, що це метр. Так, метр, я подивилась, ну там 60 з чимось дюймів, ні, не 60, а 50 дюймів. Тобто оце все, це метр, це сюди малось на увазі. Тобто я думала, що це цей весь зайчик, метр, оце так, ця іграшка, а це малось на увазі, що вся композиція займатиме метр, а ну і висоту там теж писали, скільки. Ну, саме я вам обманула, я думала, що це весь зайчик, оцей метровий. Ну, це новинки, а може це і не ці, ну зайчик там точно отакий був. Ось тут, бачите, яке тут яйце гарненьке таке, і ось тут таке, ну, яйце, але на коліщатках. Тобто це точно новинка, ось вона є. Ну, у них є патріотична серія, і ось такі оці, оце також щось новеньке. Я ще такого не бачила. Ось тут такі тракторці, і ось коровка така, свинка, і ця овечка. Бачите, і нові ангелочки тут є, потім от музичні інструменти. Це також все якесь оце щось якась, як ці, незрозуміло що, але це ніби як дощечки ці на кухоні. Ну, мені так здається, може я ж щось не так бачу. Ось ці такі типові у них серії також оцих, це саме Merrystockings. От оці миші, от оці ведмедики такі їхні, ну вони такі специфічні на любителя. І от тут, бачите, грибочки нові, вони вже з'явилися. Ось це, бачите, все нове. Оце буциловські іграшки, орнаментс, вони їх називають, це новинки. Ну, мабуть, або цього, або минулого року. Ось ці пряникові чоловічки, оцю серію я взагалі, хоча не написано новинка, але, як ви бачите, тут оці якісь Парні ведмедики такі, таких я точно не бачила, що в продажу. Ось такі котики також і кошенята. І ось оце новинка, ці пряничні чоловічки. Також от оце я не бачила цих, ну, можливо, не бачила, можливо, вони просто були розкладені в іншому порядку. Ось такі ось ці кухонні, кажу, кухонні ці кактуси, ось ці вазончики. Потім, що у нас ще? Що у нас тут? Ось оці також якісь такі іграшечки я не бачила, не пам'ятаю. Ну, ось, бачите, є ще й верблюди, і також якась серія цікава, нічні. Ну, тобто це ось ця серія теж. Із новинок оця серія, ось із новинок. І ось тут такі ж є оці з довгими ніжками, які не бачила. Ну, тобто оці іграшки, вони не всі мені відомі. Ну, вони от саме якраз до чобітків, але є такі, що до них нема чобітків, що досить дивно. Іноді буває і так. Так, щось я тут пропустила. Так. Також оце щось нове. Якісь окремі іграшки. Отакі є чобітки і іграшки. Тут ось 12 днів Різдва, професії, ну такі я робила ці будиночки. До речі, дуже погано, що вони малюють їх мікро. Насправді, оці будиночки, вони досить таки великі, а картинки маленькі. Так, що у нас тут ще є ці? Отакі у мене також є гномики, до них є чобіток. Тут є, бачите, дуже багато іграшок маленьких. Так, ну це ці светрики. Ну, подивимося, що тут. Так, ось оце новинки також. Це от домашній декор, оце воно все в новинках іде. Ось ці іграшечки, ось оцей саме Санта, хоча він не дуже новинка, але він ну, не дуже давно з'явився, а таких взагалі ще не бачила міні-дерева якісь мері. Чи це одне, чи це декілька. Ну, написано, що це один ніби набір, але якось незрозуміло, які вони завеликі. Ось оці зірки такі міні, можливо, це саме під ялинку, оця міні-дерево, щось там, спідничка. Так, ось це також, от ці, це стопери для дверей, вони величезні, але намальовані вони маленькі. Ось оцей гном, якого я робила, цього не робила, а це не знаю, чи це також стопер, це підвіски на двері, в них також досить типово є. Оце дуже величезний оцей гном. Ну, у нього дуже величезні двері, і це вони використовують їх так, що оці двері Ноги розкладаються і вони якби від протягів захищають. Це підпирає двері, а ось цей так одні ніжки ставить у всі сторони, і щоб під дверима не продувало, як я розумію. Такі також оці ангели я робила, такі це верхівки на ялинку. І ось оці, як ви бачите, у них дуже типово, що у них є для всіх ось чорне волосся, коричневе, світле, крем, як вони пишуть, блондинки, і ось так обличчя. Тобто вони ніколи не ображають людей, всіх, які в них є, там різнокольорові люди живуть, і от можна навіть там можна замовити, вони дають, ну, як правило, дають білого шкіру людину, але ви або одразу замовляєте, або потім ви можете замовити, не знаю, можливо, вони зараз всі три дають, а можливо, їм потрібно написати, щоб вони вам прислали саме те обличчя, яке ви хочете вишивати. Так, ось оцю про цю ялинку я мрію, але не знаю, чи я її придбаю. Ось цей досить таки популярний календар, який всі хочуть, і він уже з'явився у продажу. Оцих не було. Це новинка. Не знаю, що це. Це ось такі прикраси. Що вони значать, не знаю. Тут щось дитяче, тут зубна щітка, може і зуб. Тобто, не знаю, щоб не боялись, можливо, лікувати зуби, чи навпаки, щоб чистили діти зуби. Показують ось що, якщо він, мабуть, не почищений, ось цей показує песик щось. А тут у нас якась чарівна мишка. І таке також, мабуть, зуб. Ну, це щось, можливо, таке, щоб дітки зуби чистили, цікавіше. Так, отут це також якісь новинки, набори, це ось підвіси такі панно. Якісь, ну, досить рідко бувають, як я кажу, вони в основному новорічні, а тут просто ні про що, якось літо, мабуть, потім ось якась така сільська місцевість, це карта когось, ну так схоже, ніби як це ось щось, якийсь штат, можливо, от, тому що бик стоїть і кактус, ну на Техас схоже, але я не впевнена, що це, а так, Техас написано, карта Техаса. Чомусь саме Техас вони дуже часто малюють. Тут, бачите, гітара, тут близько Мексика. Ну, можливо, тому у них ось ці ковбої і цей, ну, прикордонний цей штат. І, ну, не знаю, чому вони саме вибрали Техас, можливо, там далі колись будуть пізніше інші штати. І ось спіднички. Спіднички, ось таку я бачила спідничку, а це ось такий є чобіток точно. І ось, бачите, вони зробили цю спідничку. Спіднички 43 дюйма, тобто це метрова спідничка, досить велика, але вони, бачите, дуже досить і дорогі. Ці спіднички. І ось такі, ось у них типові також є віночки. Віночки дуже великі.
Це, мені здається, ось такий перевипуск, тому що він вже був давно, тепер, можливо, їх перевипустили. Ну, і ось оці із новинок весняні такі, котика, ну, не знаю, мрію про котика, але не впевнена, що принаймні зараз куплю. А ці вже також ці були відомі такі віночки, вони величезного розміру. І ось це щось до свят. Також це весняні свята. Ось оцей із пташечками віночок. Потім оце, мабуть, так, Валентин день, потім оцей день Патрика, ось цього, це ірландське свято, але чомусь його кругом святкують. Ну, ось цей весняний хрест, не знаю, можливо, до Великодня, також великодні. І ось тут ці є великодні кролики, і мені здається, що є великодні ще і коти. Так, і ось оці, ось оце про те, як я вам розповідала, ось про цього, що підманула вас, що тут написано, що ось цих 40 дюймів, тобто це одна із складових. Саме ось того, бачите, дивіться на сторінці 36, я вже потім подивилася, що це не метрова іграшка, а висота тут, бачите, 9,5 дюймів, тобто 10, 20, ну також великий. Якщо брати 9,5 дюймів, то це 25 сантиметрів. Все-таки вона велика, 25 висотою, ну як, відносно 25, а довжина всього того, якщо зібрати. Я так розумію, я не впевнена, що їх можна придбати окремо. Можливо, потрібно купувати всю, а можливо, ось оцей саме елемент можна придбати окремо, цього кролика, і це великоднє дерево. Ну, знову ж таки, на двері, потім панно, це в них є патріотичні варіанти, ось такі щось новеньке, це із полуничкою, щось осіннє, ой, не осіннє, а літнє. І що у нас ще тут є? Тут хеллоуінські оці всякі іграшки, прямо ціла багато їх, аж 6, навіть не 6, а більше. Оце новинка, ось цих не було іграшок. Таких ось. Написано новинки. Також будиночок ось такий. Ну, хто святкує, ось ця індичка, день чогось там подяки. І ось тут які це, я думаю, що це саме якісь кишеньки, можливо, запрошення комусь так передається. Карточки такі, холдери, як вони кажуть. І ось такі також щось із осінніх. Ну, так.
І все. На цей раз не показали, що в них є ще ці ведмедики. Ну, тобто, крім оцих ведмедиків, у них ще є пандочки, є ще деякі, ціла серія їхня є ось таких іграшок, саме Merrystockings, але тут чомусь зараз їх не дали. Ну, ось такі наші покупки. Я сподіваюся, що дівчата будуть задоволені, незважаючи на те, що середина вже весни, навіть не середина, а пройшла більша частина весни, дуже швидко у нас іде час. Тож я думаю, що дівчата до Нового року встигнуть, хто хоче. І ми ще очікуємо чобітки ці із магазину 1, 2, 3. Тобто ми іноді вибираємо, в якому магазині дешевше, в тому і купуємо. Тобто може бути так, що дешевше у Merrystockings, а може бути дешевше у 1, 2, 3 Stitch. Але ось оці набори ми не можемо просто придбати в іншому магазині. І чим цікавий цей магазин, чим він мені подобається, це один із не дуже небагатьох штатів, де ми не оплачуємо цей податок 7%, ну там 7, 6,8% з цього американського податку. Тобто цей штат не нараховує нам податок, в чому нам вигідніше купувати, але ціни також, ціни ми вибираємо. Тож я сподіваюся, що вам сподобалися наші покупки. Якщо сподобались, поставте, будь ласка, мені вподобайку, підпишіться на мій канал. У нас ще буде дуже багато цікавих спільних покупок. А я вам бажаю мирного неба, всього найкращого, і щоб у вас також були такі гарні вироби до Нового року.